Що, вже забирають? Купили його. Всі наші оцінені трактора, хлопці, є в групі в Viber. Конкретна ціна, фото трактора, конкретно його характеристика. Так само дати всіх приходів, коли що прийде, по яких цінах буде через місяць, через два поставки, яких моделей, теж все є. Також ми там даримо гроші. По сто, по двісті гривень на карточку новим користувачам. Мінімальна активність, там поділитися з контактами, надо, поділитися з колегами, запросити їх до групи. Всі подробиці, коротше, будуть там. Viber є в описі. Сама перша ссылка. Ми ще даємо зіпи до такого кентавра. Отакі кентаври, а, якщо ви бачили, то сорок, двісті сорок чотири вже ціна піднялась. Отакі от F C-шки і F. F то без кабіни, а F C то з кабіною. А, такі ще е, прайс е, знижений. Знижений прайс. Дешевша ціна. Е, п'ятдесяточка. Ось таким мост, колеса здорові, все як положено тут. Реверс. Бачите, який він високий. Мені по пояс той трактор. Я на ньому їздив до дійсно, ну, солідна, солідна вещь. Чувствується, що вага є. Е, бачите, коробка передач, там написали, там, що коробка з двадцять четверки, тут стоїть все. Е, я не взяв там чим мірять, зрівнювати, но я думаю, візуально видно, е, хто розбирається, що, яка тут іде. Я зараз таке даже уменьшу масштаб. О! Во, от яка йде коробка. То я знімав на камеру нуль п'ять, знаєте, то що віддаляє. От в реальному, а, як людське око бачить його. От така коробка передач іде. А бистро, зараз. Бистросйоми. Дві гідропари назад. А хіба що нема примусового. В скауті є примусове, тут нема примусового. Но скаут набагато дорожчий. Резина теж іде широка, дванадцять і чотири на двадцять восьмому радіусі. І передня йде вісім і три на двадцятому радіусі. Здоровенний трактор, височезний кліренс. Так само і передній мост, бачите, не барахло. Єдине, що дійсно в скауті потужніший йде редуктор. Тут редуктор йде простий, але сам мост вже йде грубий. Вот. І прицепного нема примусового. А педалі йдуть тако знизу, не підвісні. От такі фішки, поняли? Трошки відрізняють його від скаута. Всякі. Но, тим не менш, реверсний ход у нас є. Понижена, повишена у нас є. Рычаги такі, як японці, під праву, під ліву руку, дуже зручно. Ззаду все зашито, сидіння вміняємо іде. Приборка така височа. Тут то мелочі, я розумію, за ту приборку балакать. Чотирьохциліндровий мотор. Мотор іде ка ем чотириста дев'яносто п'ять бе те. То один з самих зараз популярних моторів. На ньому файно брати, тому що вони, ці мотори, чотириста дев'яносто п'ять, чотириста дев'яносто, триста вісімдесят п'ять, ото три мотора.
А вони їх завжди е, зараз пхають всі. Оріони, Кентаври, Ердешки, Форте, е, що там ще є. Всі трактора зараз шаблони піхають ці мотори. І пройде років п'ять-сім, отако мені люди як кажуть, що як ми будемо обслужувати техніку. Коли пройде гарантії, пройдуть роки, на ті мотори, за рахунок того, що їх дуже дофіга завозиться, запчасть буде знайти не проблема взагалі. Не проблема. Скаут на такому самому моторі, точно, один в один, п'ятсот четвертий, теж К М чотириста дев'яносто п'ять. Бачимо, ми сідаємо на трактора. Ми сідаємо на трактора. Тут тако заходиш, тут робоче місце, ну, панське. Тут можна гопака танцювати на тому тракторі. Я не вмію то робити, но хто вміє, може спробувати. Вот. Тут просто, тут можна ще поставити два сидіння по боках для колег. Тако, і втрьох їхати, чи для подруг, як кому там ближче, як то кажуть. А, кому як більше подобається. І їхати, працювати, чи що ви там будете робити. Вот, насправді, е, здорового пушка тридцятку, два тридцять спокійно він тягне, навіть три, трьохкорпусного потягне. По чорнозьому я маю на увазі по целині. Тож там розказують, що там трактор, я він буде там корпус плуга три тридцять п'ять, понятно, чи два тридцять п'ять, то хорошо, но е, знову ж таки, всі китайці, вони легші йдуть за звичні вам радянські трактори. Але бачите, у нас бус загорівся. Казалось би. А хоча там просто завело внутрі кентавра. <laughs> сто шістдесятого. О, бачите, скільки контенту іде. От. М, насправді, вони йдуть легші. Но відносно інших, е, е, наприклад, сороковок чи там інших брендів, тут іде от, Кентавр п'ятсот чотири F C, е, Scout п'ятсот чотири, вага найбільша, е, тонна вісімсот. Я округляю, там Scout, ну, на кілограм п'ятдесят-тридцять може тяжчий, цей може легше, але все одно. Ну і за рахунок коробки, і за рахунок мостів, і за рахунок мотора, і за рахунок ходової, колеса, понятно. Ну, то вже та техніка, яка трохи потягне. На підйом тут береться вісімсот, тут дійсно посилено йде, шістсотлітровий оприскувач і такі всякі речі. Двохрядний транспортер, ко-, фреза метр вісімдесят, спокійно. Пушка, я вже казав, а, сажалка двохбункерна, то взагалі для нього легкотня. Ну, коротше, по навісному борони двохметрові, вон зараз людина замовила на еф цешку двохметрові борони, спокійно. А, метр вісімдесят, два метри такі борони до нього комплектуються. Вот. І, звісно, їздить кудись в ліс, а прицепом возить дрова, то взагалі пісня буде, удовольствие одне, тому що бачите, який дорожній просвіт в нього йде, сантиметрів сорок. Е, маємо по самих нижніх точках. Ось тут показую, що знизу яка йде коробка, мост.
Передній мост. Кардан, хамути. Хамути є, все в порядку. Тож китаєць. Вот, от іде заводське а, маркировка, серійні номера, там теж маркировка коробки передач іде, тобто все оригінальне, все йде заводське. А, отакий от тракторець. Хлопці, на, на самом деле за такі, за такі гроші, як зараз він стоїть, можна сміливо брати. А, нагадую, є в синьому, є в червоному кольорі. Ще дійс-, діючі літні ціни акційні зі знижкою.